Злата знайшла гриба. Ходили, мандрували і знайшли. Отакий. Не знаємо, чи їстівний він, чи ні, але схоже на їстівного.
Угу.
Хтось там називає їх рижики, чи як там вони називаються. Там он ще один гриб. Гриб під грибом. На зворотньому шляху заберемо. Пішли сюди. Ось, їх тут багато. Десь тут ще. О, о, о. Ось вони.
Ого.
Ось о, о. Ось о ще.
Гриб під грибом.
Ось о ще. О. О. Пішли он. За мною йди.
Добре.
Диви, ось тут.
Ого.
Ось тут ціла грибниця. Ось вона.
Палка закриває їх.
Ось.
Ми тут не заблукаємо.
Ось очки.
О, я знайшла поганки.
Ні. Да, якісь там не дуже гарні. Ось тут десь. Ось, ох, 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 ох.
Па, глянь, ще там гриб.
Да, зараз до них підійдемо. Ось. Ось. Та ти що, тут їх. Ого. О, дивись, які.
Почекай, ти чуть не скотилася кудись.
Теж тут, да.
Хто зна куди.
І тут он, опа. Отакі тут.
Ой, які вони всі великі.
О. Ось о, їх скільки тут. Опа.
Опа.